Всім привіт! А це жахлива медсестра, друга часть, тому що ви набрали десять лайків. Дякую вам. Велике дякую. Ну, почнемо. Быстро жрати, а то я не знаю, що з вами зроблю. Та йдемо, йдемо. Да, йдемо. Так, давай, подружка, я тебе по- допоможу тобі. Дякую. Дякую тобі, ти сама лучша подружка. Та ні за що. Тобі що, особе предложення треба? Быстро жрати йди. Так, я йду. Пішли. Кресло я вберу, все одно тобі не потрібно. Світлана Іванівна, а що на мінус першому поверсі? Вас це хвилювати не повинно. Быстро їдемо на перший, на нульовий этаж. Быстро нажимаємо кнопку і все. Ну, добре. Що стали як копані, быстро йдемо отсюда. Як же я ненавиджу свою роботу. А ви не знаєте, чому ця медсестра ненавидить дітей і людей? Ні, я не знаю. І я теж не знаю. Я також не знаю. Чому? Ти знаєш? Ні, я теж не знаю. Я думала, ви знаєте. Мені кажется, е, вона ненавидить весь мир. Напевно, в неї була психологічна травма. Напевно. Так. Но вона не долж... вона не повинна на нас її вихльобувати. Ну, як сказати? Ну, вы поняли, она не должна на нас это проецировать. Да-да, я піддержую. Может, ми э, пожалуємося на неї? Я не проти. Ем, а ви? Я теж не проти, вона мені е, не, не здалася, не подобається. Мені теж вона не подобається. Вона не очень. Ну тоді ми запишемо голосове, як вона з нами дуже плохо обращається, тому що іноді ці слова дуже ці слова іноді дуже прикрі. Та-да, згодна. Ну все. Починаємо спільну працю. Так, у кого є телефон? Е, Вроде у мене є. Ти тоді будеш нашою спасительницею. Дякую. А правда на десять лайків. Сподіваюся, що ви їх наберете. Ну а всім па-па!